Втеча з тюрми.
Now that Tyrone was in solitary, it was just me and Rocco.
Тепер, коли Тірон був в ізоляторі, ми з Роко лишилися одні.
He had no choice but to trust me and...
В нього не було вибору, він повинен був мені повірити. Так чи інакше, я переконав Рокко викопати тунель.
Okay, anyway. Convinced Rocco to dig a tunnel. It was either that or go out in a laundry truck.
Був іще другий варіант – пральна машина.
The thought of lying in a pile of underwear, nose down in skid marks, just didn't leave a good taste in my mouth.
Але думка про те, щоб лежати в кальсонах з головою в смердючій білизні, мене не надихала. Важкою проблемою на початку будівництва був виніс землі.
Disposing of the dirt was a problem I solved early in the construction.
Не рахуючи дрібних деталей, ми мали певні успіхи.
Outside of some major caving, we were making good progress. We kept digging. At night, dummies gave the guards the impression we were still in our cell.
Продовжували копати й вночі, а охорона, дивлячись на опудало, думала, що ми в камері.
Давай, Магірк.
There was more dirt than I anticipated.
Але землі було більше, ніж ми думали, і позбуватися її стало непросто.
Disposing of it was becoming tricky business.
Огляд камер. Пройшла чутка, що готується втеча. І на кого впаде найменша підозра, того ми суворо покараємо.
Once word of the escape was out, we had to move quickly, so we headed for the tunnel.
Потрібно було діяти швидко. Ми пішли до тунелю, останні метри копали похапцем.
The last few feet had to be dug on the run.
Ми були впевнені, що ці останні 47 метрів виведуть нас за тюремні стіни.
We were sure that another 47 yards would take us well beyond the prison walls.
Нехай він покоїться в мирі. Господи Ісусе!
Рокко організував машину для втечі, яка чекала на нас в призначеному місті.
Rocco had arranged for a getaway car to meet us at our destination. After making a slight adjustment in our direction, we finally arrived at the rendezvous point, the Los Angeles City High School.
Після невеликого коригування нашого напрямку ми нарешті потрапили в місце зустрічі біля міської середньої школи.